Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Катети прямокутного трикутника відносяться як сім до двадцяти чотирьох, а гіпотенуза дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С прямокутний, кут С дев'яносто градусів. С Б відноситься до А С як сім до двадцяти чотирьох, а Б у нас п'ятдесят сантиметрів. Потрібно знайти периметр. Щоб знайти периметр трикутника, треба знати суми довжини всіх його сторін, тому знайдемо наші катети. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо одну частину змінної х. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді С Б дорівнює сім ікс сантиметрів, а А С двадцять чотири ікс сантиметрів. І тепер за теоремою Піфагора складаємо рівняння, використовуючи теорему Піфагора, маємо рівняння. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, сім ікс у квадраті додати двадцять чотири ікс у квадраті, отримаємо п'ятдесят у квадраті. Підносимо до квадрата. сім ікс у квадраті – це сорок дев'ять ікс у квадраті. двадцять чотири ікс у квадраті – це п'ятсот сімдесят шість ікс у квадраті. Ну і п'ятдесят в квадраті – це дві тисячі п'ятсот. сорок дев'ять ікс квадрат додати п'ятсот сімдесят шість ікс квадрат. Отримаємо шістсот двадцять п'ять ікс в квадраті. Ну, а тепер поділимо. Х квадрат дорівнює дві тисячі п'ятсот поділити на шістсот двадцять п'ять. Отримаємо чотири. Тоді х дорівнює корінь квадратний з чотирьох, і це буде два. Отже, два сантиметри одна частина Тоді С Б дорівнює сім помножити на два – чотирнадцять сантиметрів, а А С двадцять чотири помножити на два – це сорок вісім сантиметрів. І знаходимо периметр трикутника А Б С. Це А С додати А Б додати С Б. А С у нас сорок вісім, додати п'ятдесят і додати чотирнадцять. Отримаємо сто дванадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. сто дванадцять сантиметрів. Номер сімнадцять крапка тридцять з підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять з підручника Математика вісім виконано.